Жіночий одяг сорту екстра. У нас акційна ціна 4 євро замість 5,5 євро за 1 кілограм, 20 кілограм. Зараз дивимося, які у нас тут модельки попадаються. Ось такі шортики яскраві, гарнесенькі, спортивні, дуже красивенькі. Ще одна кофточка така дуже легесенька з етикеточкою. Ще раз нагадуємо, що у нас акційна ціна 4 євро за 1 кілограм. В лоті 20 кілограм, розміри у нас тут різноманітні. Також бачите, що етикетки також мелькають тут. Ось така гарна блузочка. Так, шортики такі подовжені. Ще одна простесенька маєчка, дуже гарненька, також з етикеточкою. Максимально легесеньке таке де сарафанчик, платічко. Тут резиночка у нас є. Дуже красивеньке, легесеньке, зовсім невагоме. Знаєте, що тепленько ще буде. Ось така спортивна маєчка. Маєчку можна віднести до всесезонну. Так, з етикеточкою у нас розмір емочка. Ось така йде маєчка. Як можете собі на плечики пускати, так само і наверх. Дуже гарнесенька. Так, юбочка. Також вона в тренді. Це юбочки дуже гарнесенька, така також з етикеточкою. Тут зверху йде резиночка гарненька, жаткою. Проста така блузочка. Ще одне ось таке платічко. Простесеньке. Тут у нас йде відкрите. Бока у нас відкриті. Так, що це у нас таке класне? Це, мабуть, що штани, сарафан такого плану, це штанішки. Під низ вдягають маєчку, футболочку, дуже гарно стильно виглядає. На затяжці тут. Ще одна футболочка з етикеточкою, дуже гарно персикового кольору. Так, ось така моделька. Гарненька ще одна маєчка. Максимально легесенька, вона прозора. Вдягати під білу маєчку, топ, дуже буде гарно виглядати. Теранова, XS, футболочка укорочена на довгий рукавчик така. Ще ось така прозора, простенька персикового кольору. Так, ще одна ось така йде у нас. Тут зав'язується бордового кольору. Максимально красиве, сучасне боді, дуже гарнесеньке. Ось такого плану.
Шортики. Біла, базова, проста, це така йде футболка. Футболка на довгий рукав, точніше, вона так йде на плечка. Широке просто декольте, таке зверху шийки. Також дуже гарна на осінь. Під ботиночки, знизу якийсь гольфик, дуже красиво буде виглядати. Зараз і на осінь дуже красиво. Так, чорненька проста маєчка базова. Так, це у нас щось максимально легесеньке. Так, це у нас іде на море. Ось таке парео. Дуже красиве, дуже гарненьке, зав'язується на шиї, ззаді дуже відкрита красива спинка. Платічко чорне, просте, базове. Так, це що у нас таке? Це юбочка. Так, це юбочка у нас така широка. Зверху на пояс теж у нас широкенький. Також ще одна нова маєчка. Так, ось така футболочка. Нагадуємо, сорт екстра. У нас акційній ціні 4 євро замість 5,5 євро за 1 кілограм. Тобто ви економите на кілограму 1,5 євро. Простеньке, базове, білесеньке. Так, красиве щось таке теж, де воно таке напівпрозоре. Тобто літній варіант буде просто ідеальний. Ще одна у нас попалась така маєчка красивенька, з етикеточкою, звісно. Так, чорне елегантне плаття. Тут у нас такий пояс на шийку. Дуже гарно, по бокам все відкрито, красиво. Так, що це у нас? Це у нас іде таке плаття. Також бачу, що була етикеточка. Дуже красивеньке, гарненьке. Я вам не показала навіть менше як половину лоту, тобто вам показала для замовлення пишіть нашим менеджерам або Viber групу, щоб отримати саме цей лот за акційною ціною.